Вітаю вас, друзі! Коли перші приморозки скують землю, а дерева скинуть останнє листя, у парках починають лунати веселі та дзвінкі цінь-цінь. Це синички нагадують: зима близько, але ми не сумуємо. Щороку 12 листопада в Україні відзначають особливе екологічне свято – День синиці. Цей день символізує початок масового прильоту цих маленьких спритних пташок до наших міст та осель і є важливим нагадуванням про наш обов'язок піклуватися про них у холодну пору року. Дата 12 листопада була обрана не випадково. Цей день у народному календарі традиційно асоціюється зі святом Зиновія та Зиновії, також відомого як Синичник. Згідно з давнім повір'ям, саме в цей час синиці, які вже не можуть прогодуватися у лісі, масово прилітають до людських осель в пошуках їжі. Значення свята – підвищити екологічну свідомість українців, популяризувати турботу про зимуючих птахів та закликати до активного облаштування годівничок. Синичок називають санітарами лісу, бо вони справжні природні охоронці. Протягом року і особливо влітку ці ненажерливі пташки полюють на величезну кількість шкідливих комах, їхніх личинок та яєць, яких не їдять інші птахи. Вони здатні за день з'їсти стільки комах, скільки важать самі. Синички вишукують шкідників – гусінь, жуків, короїдів, попелицю у щілинах кори під листям і навіть у ґрунті, захищаючи зелені насадження від хвороб та загибелі. Без синичок наші сади та парки були набагато слабшими. А чи знаєте ви, що синички неперевершені акробати? Вони здатні висіти догори ногами, щоб дістати їжу з найменшої щілини, що не під силу більшості птахів. За один сезон синичка може виростити два, а іноді й три виводки. У кожному виводку може бути від 12 до 15 пташенят. Ці птахи мають унікальну пам'ять, яка дозволяє їм запам'ятовувати місця, куди вони сховали горішки та насіння на зиму, що життєво важливо для виживання. В Україні поширені кілька видів синиць, але найбільш відомі. Синиця велика найбільш відома й помітна з чорною смужкою на сорних грудях, синиця блакитна лазорівка та синиця чорна. Взимку головна проблема синичок – не холод, а голод, оскільки в них дуже швидкий метаболізм. Що давати? Несолоне сало й жир – це ідеальне висококалорійне паливо. Його треба підвішувати так, щоб воно не дісталося котам. Несмажене соняшникове насіння обов'язково не солоне. Арахіс та інші несолоні горіхи. Не можна давати чорний хліб. У шлунку птахів він може розбухати і викликати проблеми з травленням. Смажене та солоне, сіль та спеції теж є смертельними для птахів. Що може зробити кожен? Повісити годівничку. Зробіть це сьогодні. Годівниця має бути захищена від вітру і мати дах, щоб їжа не намокла. Важливо, щоб годівниця не була порожньою. Птахи швидко звикають до місця годівлі і можуть загинути, якщо прилетять, а їжі немає. Синичку ще називають божою пташкою. За народними прикметами, синичка, яка починає свистіти, сповіщає про гарну погоду.
Зграя птахів, що підлітає до годівниць, указує на настання днів із сильними снігопадами. Кажуть, щоб привернути до себе удачу, треба погодувати птахів. Якщо багато синичок прилетіло до годівниці, то скоро похолодає. Синички клюють кору дерев, буде волога і дощова погода. Почути рано вранці спів синичок до холодів. А ще синиці не п'ють брудну воду. Синичка швидка, заповзята, де її тільки не зустрінеш. І в лісі, і на річці, і в полі. Вертлява, непосидюча, вона щось постійно шукає. Раніше в старовину на неї ворожили, кидали крихти хліба чи шматочки сала і спостерігали. Якщо синичка спочатку почне клювати сало, то в будинку буде вестися живність. А якщо стане клювати крихти хліба, то буде в домі достаток. Наше з вами завдання – не дати загинути з голоду нашим зимуючим птахам. Зробіть для них годівниці і підгодовуйте птахів узимку. І ви отримаєте сади без шкідників наступного літа і веселу музику всю зиму. Тож, нумо разом проявімо любов і турботу до цих маленьких, але таких важливих пташок. Ставте уподобайку, якщо ви вже змайстрували і повісили годівничку. Обов'язково поділіться цим відео, щоб якомога більше людей почало підтримувати зимуючих птахів.